Уманська громадська організація «До перемоги» продовжує підтримувати військових у тилу. Представники об'єднання розповіли і про свою діяльність та актуальні потреби захисників на фронті. Детальніше у відео телекомпанії «Умань».
У вересні волонтери виплели двадцять дві маскувальні сітки з загальною площею тисяча п'ятсот шістдесят квадратних метрів. Також відправили тридцять вісім посилок на схід і здійснили поїздку на Донецько-Харківський напрямок, де відвідали вісімнадцять підрозділів, передавши двадцять шість передач від рідних.
Залишаються незакритими потреби. Це ноутбук для роботи на вампірах, який замовили наші військові із Сумського напрямку. Залишаються незакритими потреби в сімнадцяти сітках, треба ще їх зв'язати. Теж потреба в чорній плівці п'ять рулонів, скоби, цвяхи на сто двадцять, десять кілограм, фольговий утеплювач та саморізи. Ми входимо в зиму, в холодну пору року, і тому завжди потрібно ліки,
З настанням холодів військовим потрібні буржуйки, тому волонтери збирають газові балони об'ємом двадцять або сорок літрів. Також необхідні газові та електричні обігрівачі, підігрівачі їжі й хімічні грілки. Серед актуальних потреб захисників – спальники та термобілизна.
генератори, зарядні станції, павербанки, енергетичні напої, кава, лопати, сокири, кирки, цвяхи та саморізи, теплі речі. Речі повинні бути, це штани та кофти, світера темного кольору і, звичайно, в такому стані, який ми могли б передати нашим хлопцям. Теплі шкарпетки і надзвичайно потрібні нам, як завжди, дитячі малюнки та обереги.
Волонтерам потрібні додаткові руки для плетіння маскувальних сіток і виготовлення свічок. Усі охочі можуть не лише принести необхідні матеріали, а й долучитися до спільної роботи.
Прохання таке: не нести нам величезну кількість жестянок. Жестянки потрібні тільки в тому випадку, коли разом з ними ви принесете парафін. Запам'ятайте, принесли торбину жестянок, до речі, вони повинні бути ємкістю хоча б нуль цілих п'ять десятих літрів, оті малесенькі від дитячого харчування, від цього всього не потрібні. Будь ласка, знайдіть можливість придбати два-три кілограми ще парафіну і принести його нам.
Волонтерка зазначила, що під час виготовлення окопних свічок важливо дотримуватися технології. Папір, який кладуть усередину, не є основним наповнювачем. Головну роль відіграє парафін. Людмила Фоменко каже, краще зробити менше, але якісно.
Волонтери – це місток, який поєднує фронт і тил.
І хочу завершити своє звернення цитатою із поезії Христини Стець. Мій хрест горить, він на тотемі, він в попел ладен, лиш би край. Усім болить, усім, хто в темі, усім, хто здатен. І нехай.
Громадська організація «Уманський міськрайонний центр до перемоги» розташована за адресою вулиця Небесної Сотні, тридцять один А, приміщення музею АТО ООС поруч із кафе Бі два.